Фізична підготовка на війні — це №1, якщо чесно. Тому що немає фізкультури нормальної, то тобі вже не хочеться не воювати, нічого. Тим більше, коли ти працюєш, носиш важкий груз на спині, сумки, там, ти йдеш на два тижні на вихід, тобі треба з собою і воду, і їжу, і БК, і все таке. Тобто немає фізухи, немає війни, якщо чесно. Фізуха і медична допомога має бути теж нормальна. Зараз ми ходимо багато, наприклад. Ну, мінімум 5-6 кілометрів тобі треба пішки пройтися. Зауважте, я розкажу просто, що ми собі. Наприклад, у тебе рюкзак на літр 80, так? 80-100, великий рюкзак. Такий, знаєте, як входять в похід, наприклад. Да? Ти мінімум береш з собою 3-4 банки води 6-літрових туди, БК, ленти з гранатами, одну хоча б, їди, ну і всяке. Сумка в тебе виходить десь плюс-мінус кілограм до 50. Потім ти береш бронік, БК, автомат, плюс-мінус 15 кілограм ще, хай буде так, плюс-мінус. Ну, 50 вже 65. Бери просто 65 кілограм, це немало, да? В принципі. І тобі бери 6 кілометрів просто і під обстрілами там. Ти ж не просто собі йдеш по прямій, а тобі треба десь там впасти, десь там перебігти, десь там від FPV-дрона сховатися, десь там від скиду сховатися.